Ми продовжуємо інформаційний ефір «Суспільне спротив». Понад десять тисяч управлінців потрібно буде для державної служби на всій території, де зараз тривають бойові дії. Про це заявила голова Національного агентства України з питань державної служби Наталія Алюшина в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна», коментуючи кадровий резерв для деокупованих територій.
Нагадаю, з третього липня працює платформа «Резерв для державної служби на деокупованих територіях». Скільки вже охочих подали свої заявки, ми дізнаємося в голови Національного агентства України з питань державної служби Наталії Алюшиної. Пані Наталія, ми вас вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня, доброго дня.
То чи багато охочих вже подалися до цього резерву?
Кожного дня я отримую свіжу статистику, і станом на сьогодні, на ранок, тисяча сімсот тридцять три анкети були подані, і з них тисяча п'ятсот п'ятдесят чотири були зараховані. Змушені були відхилити декілька, це сто сімдесят вісім анкет відхилили, і маємо, працюємо із такою статистикою саме через те, що є певні вимоги до кандидатів, коли вони заповнюють, подають свої анкети.
А до речі, що, що стосується відмови, саме це, я так розумію, не відповідають цим вимогам заповненню чи не відповідають критеріям, які, власне, потрібні для управлінців?
Так, вони не відповідають вимогам. Ну, по-перше, є такі особи, які подають анкету, заповнюючи її російською мовою. Є кандидати, які зазначають подвійне громадянство. Тобто є ті, хто подаються, скажімо, на адміністративне керівництво, на посади з адміністративного керівництва, але разом з тим не мають управлінського досвіду. Ну от це є основні причини, якщо їхній досвід і освіта не відповідають вимогам, які висуваються до саме таких посад, тих напрямів, які вони обирають.
А от, так, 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 пані Наталі, а от серед цих тисяча п'ятсот заявок, які, власне, зараховані, на які посади, власне, подавалися люди?
Зокрема, да, будь ласка. Це теж цікава статистика. У нас найбільше подаються кандидатів до кадрового резерву саме на посади з адміністративного керівництва. Це переважна більшість, п'ятдесят два відсотки таких анкет, вісімсот дев'яносто шість, якщо бути точними. Подаються за напрямами адміністративне керування, ну, як я сказала, адміністрування надання публічних послуг, чотириста чотири кандидати, це двадцять три і чотири відсотки. На позиції за напрямами державний нагляд і контроль шістсот двадцять кандидатів подалися.
це тридцять п'ять і дев'ять відсотків. Подаються за напрямом запобігання корупції триста сімдесят вісім кандидатів, це двадцять один і дев'ять відсотків. Ну і далі йде на зменшення, це і управління персоналом, правове забезпечення, господарські функції, там значно менше. Разом з тим, подекуди подаються на позиції бухгалтерія. На жаль, у нас лише вісімдесят вісім таких кандидатів, інформаційна безпека, ну а також мобілізація, мобілізаційний напрям сімдесят дев'ять кандидатів. Е, да, є питання, питання стосуються того, що е, питання регіонального спрямування, от саме куди е, хотіли б більше. І тут е, ну, є тенденція е, така. Автономна Республіка Крим е, і місто Севастопіль е, претендують, вже подали заявки одна тисяча триста тридцять чотири кандидати, тобто це сімдесят сім і шість відсотків. Звісно, що менше, разом з тим готові працювати в Донецькій області чотириста двадцять дев'ять кандидатів, готові працювати в Запорізькій області триста сімдесят чотири, далі Херсонська триста шістдесят три кандидати подали свої заявки, ну і далі вже Луганська, Миколаївська, Дніпропетровська область, а також Харківська, Чернігівська і Сумська область, ну, Сумська менше, менше всіх, сімдесят п'ять кандидатів лише.
А вже зараз тих кандидатів, яких ви обрали, чи даєте їм якісь завдання, чи вони просто чекають, коли вже запрацює програма?
Наша постанова, п'ятсот двадцять четверта постанова, якою ми керуємося, це експеримент, фактично, це експеримент щодо подання, забезпечення державних органів на деокупованих територіях, забезпечення якраз кадровим потенціалом. Отож, ну, скажімо, ми з ними не працюємо. Постановою передбачено, що до Національного агентства України з питань державної служби мають звертатися військові адміністрації, а саме ми співпрацюємо із керівниками апаратів військових адміністрацій, і вони роблять запит до Національного агентства для того, щоб отримати відповідь на свої потреби. Відтак, я можу просто навести кілька прикладів співпраці із Херсонською військовою адміністрацією, Луганською військовою адміністрацією, Запорізькою військовою адміністрацією. Є окремі секторальні запити, зокрема Держпродспоживслужба Херсонської області так само звернулася, їм потрібні кадри. І так, кадровий резерв мало-помалу вже почав працювати, ідуть запити. Ми відтак надаємо ту базу, яка в нас є, і далі вже військові адміністрації самі запрошують на співбесіди і відбирають із цього пулу кандидатів, які ми передаємо, вони вибирають собі підходящий персонал.
Почули вас. Дуже дякуємо за те, що знайшли час долучитися до нашого ефіру і розповісти, власне, про наповнення цього кадрового резерву.
Дякуємо.
Глядачам нагадуємо, що спілкувалися з Наталією Алюшиною, головою Національного агентства України з питань державної служби. І, власне, серед усього іншого вона зазначила про те, що наразі понад тисяча п'ятсот заявок уже зараховані.